Сьогодні наш портрет ми вирішили провести тут, в кав'ярні «Штука», за розмовою з дуже цікавим співбесідником. Сьогодні героїнею портрету є народна артистка України, артистка Львівського обласного театру імені Юрія Дрогобича Алла Шкондіна. Тож п'ємо каву, розмовляємо і міркуємо вголос. Пані Алло, тридцять три роки роботи у театрі. Вони, очевидно, пролетіли як один день, але ювілей завжди дає привід е, поговорити серйозніше і згадати все, що варте уваги. Я б хотіла почати, власне, з вашого вибору. Всі дівчатка мріють бути актрисами. А от у вашій родині хто підтримував вас у виборі вашого акторства?
Все почалося у мене з дитинства. Я дитиною була емоційною, в деякій мірі <laughs> артистичною, впертою, настирливою.
Ви і є.
І якось, щоб цікавіше жити, я, у мене були такі ідеї, я створювала ляльковий театр на якісь свої заощаджені кишенькові дитячі гроші, купляла клапті дешевого ситцю, разом з бабцею ми шили ляльки на пальці, так, і натягували в подвір'ї ширму, так, з е, ковдри.
Шир. Щасливі діти. Тепер діти віртуальні, вони поняття не мають, що це таке.
Та, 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 та.
Так.
Запрошували сусідів, е, родичів. Е, і все це я. Я була режисер, я була продюсер, я була все. От у мене такі були <laughs> лідерські <laughs> якісь якості в дитинстві.
Ага.
Е, і що цікаво, от, пригадую, вистави наші озвучував дядько Василь. У нас був Е, в подвір'ї такий фронтовик без ноги, дядько Василь, він грав на баяні. І ми просили його, щоб він озвучував наші вистави, він чарку.
Слухайте, і він, і він погоджувався з дітьми працювати так серйозно.
А йому було цікаво, він був одиноким.
Та ви що?
Та...
І що батьки теж були глядачами? Як вони ставились до цього?
Були мама, мама, татові не завжди вистачало часу, у нього така сувора чоловіча професія була, а мама завжди, мама, а мама вчитель, все життя з дітьми, з дітьми, з дітьми, і вона філолог.
Так. А мама хто за фахом? Угу.
І так моє життя, дити-, дитинство і шкільні роки поділи-, поділилися на парту і театральну студію.
Тобто вільного часу поза театром у вас не було ще з дитинства?
Е, е, не було з дитинства, і, мабуть, батьки тому були раді, і, мабуть, і, і я, може, зараз я теж тому рада, що так все сталося.
Угу. А як потім стався ваш професійний вибір? Бо, в принципі, це захоплення потім переросло в ваше професійне навчання. Куди ви вступили, де ви навчались?
Угу. Ну, по суті, коли я закінчила в школу, я її успішно закінчила, тому що цей процес контролювала мама.
Угу.
Навчання мені давалося легко. І у мене вибору іншого навіть і не було, і навіть планів, і мрій ніяких не було.
Все просто було.
Та, та, я цілеспрямована. Е, навіть е, е, відмовившись від е, випускного балу, що для мами було суцільною трагедією, уявіть собі.
Та ви що?
Мама цілий рік цим займалася.
А чому?
І вона так хотіла цього, так хотіла, но моє свавілля зробило своє. Я подивилася, що ага, у мене випускний бал такого числа, а е, документи е, приймають такого числа. І я думаю, а чого я буду чекати, я, якщо я перше здам, можливо. <laughs> Це перший вступлю, так.
Перша і вступлю.
І я, відмовившись від випускного балу, лишивши все, в розпачі свою маму, забравши раніше, чим треба, свій атестат, сама самісінька, в напів якомусь дитячому платті, босоніжках я поїхала до театрального закладу.
Так. Ви вступили до Дніпропетровського театрального училища, тепер коледжу.
Я пройшла відбірковий професійний конкурс, я пройшла всі е, успішно всі етапи ці от, е, відбору, я здала іспити, я...
Етапи, так. Угу.
І потім сталося те, що сталося. От сталася іронія долі.
В чому вона? В чому вона заключається, скажіть, будь ласка?
А заключається вона в тому, коли я це все здала успішно, і я побачила, що я зачислена, Алла Шкондіна, і я подзвонила батькам.
Я навіть це якось зі своїми колегами відсвяткувала в студентському кафе. Я вже відчула, що я уже напівактрисуля.
Ага, ага.
І мені так хотілося виглядати і відповідати цьому статусу. Я пофарбувала своє пишне білокуре волосся в чорно-чорний колір.
І стала циганкою Азою одразу.
Та. Моя коліжанка дала мені одяг на той час супер-супер модний. Отакі закаблуки. Я намалювала е, нігті, які не відповідали дрес-коду. Е, та, і, можна сказати, радянської комсомолки того часу.
Студента. Так, так.
Та. І в цьому волоссі, з цими нігтями на закаблуках я заходжу на співбесіду.
Всі падають.
І мій керівник, режисер, який мене набирав, я тільки чую, сказав: «О Боже!» О, якби можна було омолодити людину, як дерево, зрізати з неї всі тяжкі спогади, щистити біль, як мертве тіло, пообрізати всі помилки, всі дурні рішення, просвітлити розум. І щоб можна це було робити після кожної зими, щоб входити новий рік чистим і невинним. А на другий день, чи на третій, я вже не пам'ятаю, я біжу теж по якихось справах, зустрічаю свою, якби вже е, однокурсницю, вона каже: ти, Алла, Алла, Шкондіна, Шкондіна, слухай, а в списках ти отак друкарською машинкою твоє прізвище е, забито.
Забити.
Я туди, а, дійсно так. Я до Юрія Івановича. Він каже, так, швидко в перукарню зняти з себе оце
Оцей театральний грим в житті.
змінити імідж і прийти такою, як ти була, і будемо розбиратися. Я в перукарню, з того всього не ви, нічого не вийшло, я прийшла до нього рудою.
О Боже.
Мене відрахували.
О Боже. А тепер вже я кажу о Боже.
Та, та, і нічого не змов, не зміг зробити Юрій Іванович. І переді мною постало питання, що робити далі.
Ай-яй-яй.
А так як у нас іспити раніше е, закінчувалися десь в липні, а в серпні вже починалися іспити до інших вузів, і моя двоюрідна сестра вступала в медичний інститут, і мій колега по дитинству вже навчався на другому курсі.
Угу. Угу.
А дитиною я була гордою, і я не могла поїхати до батьків ні з чим, і до своїх колег по студії ні з чим.
Угу.
Мама завжди е, мене характеризувала словами Лесі Українки. Як була малою, впаду собі на лихо, то хоч е, в серце біль заходив, піднімалась собі тихо. Та? Що болить, мене питали, тільки я не признавалась, я була малою горда.
Щоб не плакать, я сміялась.
І я сміялася. Я щойно приїхала з Харкова, де закінчила інститут шляхетних дівчат до Києва. Вирішила продовжувати навчання на вищих жіночих курсах. Розмістилася у старшої сестри Антоніни Трегубової, саме до її чоловіка, який працював в редакції «Київська старіна», приїхав зі Львова Іван Франко. Познайомилися ми з ним на вечірці. Франко тоді носив світло-сірий сюртук, мав білу вишивану сорочку, руде волосся, яке закручувалося йому на голові. Зовні він не справив на мене особливого враження, тільки очі запам'яталися, яскраво голубі, розумні та іронічні. Але коли він заговорив про літературу, вразив мене глибиною знань і вмінням закохати в нього співрозмовника. Я з цікавістю дослухалася щодо його порад, щодо французьких та німецьких перекладів. З часом вони стали мені при нагоді. Сама не знаю чому, але я почала уявляти, як іронічні Франкові очі дивляться на мене з теплотою та ніжністю. Мені захотілося побачити цього пана, завжди стриманого та поміркованого, в ролі пристрасного Тристана. <laughs> Десь я читала, що чоловікам тільки здається, що вони вибирають жінок. Жінка вибирає чоловіка. А чому ви, пане Франко, не попросите у мою руку? Так, здається, у вас скажуть у Галичині. А я подумаю, може, й погоджуся стати вашою дружиною. І я з ними почала готуватися вступати до медичного інституту.
Боже, де акторство, де медич? Ви така.
Та, та, ну мені нікуди було діватися просто.
Ага.
І от іронія долі.
Угу.
Хочете чи не хочете, вірте чи не вірте, ми здаємо іспити. Я вступаю, моя сестра, яка <laughs> цілеспрямовано до того йшла, вона не набирає конкурсу. А Юрій Іванович мені сказав, ти навчайся, І ходи до мене в студентський театр. Так рік пройшов рік. Е, літньої сесії я вже навіть і не думала здавати, я швидко забрала свої документи і знову туди.
Туди. Ви вступили до Дніпропетровського театрального училища, тепер коледжу.
І тут у мене склалося все досить добре. Я все успішно здала, і Юрій Іванович, і Каміла Константинівна е, прийняли рішення взяти мене вже на другий курс до тих студентів, з ким я вступила.
З ким ви вступили минулого року?
Та, та мені було сутужно, тому що екстерном здавала іспити, заліти, а потім вчилася з задоволенням.
Угу. Так.
З такою насолодою, радісно, весело. Ну, це, можна сказати, такі безхмарні студентські радісні роки.
Що для вас Дрогобицький театр?
Відбулася я як актриса, можна сказати, по суті, тут. Тому що ті попередні театри, то був як старт. Тут якось режисери зразу намітили мою долю, скерували нею.
Угу.
Я якось попала в репертуар. Ну і так склалася доля, можна сказати, успішно. Та? От життя, моє акторське життя не, не ставило мені таких трагічних бар'єрів.
Угу.
І так склалася ще моя доля, що більше двадцяти років мій чоловік прийняв цей театр.
На відміну від багатьох артистичних сімей, ваш шлюб з Миколою Григоровичем Гнатенком перший і, Богу дякувати, останній у вашому житті. Скажіть, будь ласка, як ваша артистична природа і природа творчого адміністратора Миколи Григоровича переноситься зі сцени додому? двадцять чотири години ви спілкуєтеся вдома і на роботі. Як вам допомагає чи заважає <laughs> оця професія театру? Як ви даєте собі раду з цим в своєму житті?
У нас такі відносини творчо-дружні. Ми не заважаємо один одному жити.
Угу.
Ми йдемо паралельно.
Угу.
Це моє, це його.
Угу. Угу.
Ясно, десь ми пересікаємося, і мені не досить комфортно, коли він вирішує проблеми, і, і все це накладається на мене, я все одно це переживаю, і це руйнує якийсь мій затишок душевний, якийсь душевний комфорт.
Угу.
А, і він не заважає мені жити.
Я давно не була в Дрогобичі, і те, в якому стані театр, дійсно справляє дуже приємне і позитивне враження. Як сьогодні живеться Дрогобичу і як вам вдається виживати і робити такі чудеса, прекрасний зовнішній вигляд театру? Хто допомагає театрові? Люблять театр у Дрогобичі?
Над удосконаленням і над е, тою красою, яка є в театрі, працює весь колектив. Хоча фундаментальні такі е, ремонти, це і е, додалась до цього Дрогобицька міська рада і управління культури, зараз департамент з питань культури і національностей. Вони допомогли. Але ми зараз його підтримуємо і тримаємо в тому стані, якому він є зараз.
Скільки вистав на рік показує Дрогобицький театр?
Понад чотириста вистав. Звичайно, цей рік він трошки складніший, тому що дуже багато всяких катаклізмів, вистав відмінялися. Але попри всю складність, ми так само працюємо, виїжджаємо і в себе, і по області, і надіємося, і так далі будемо працювати.
Як йти до вас, ми завернули до корита. Як вам відомо, коли корито вщент наповниться талою водою, небезпека лавини мине. Але на свій жаль, ми побачили, що до краю корита залишилося ще на два пальці порожнього місця. Це означає, що не сьогодні-завтра корито вщент наповниться водою і небезпека мине. І тоді всі, хто поїхав звідси на початку минулої зими, повернуться з сім'ями, привезуть борошно, цукор, сіль, м'ясо, овочі і залишаться з нами аж на три місяці тут. Це означає, що тільки тоді на нас чекають весілля, народження дітей, веселощі та розваги.
Пані Алло, як для актриси відбувається стан переходу збудженості артистичної в стан реалій сучасного суворого життя або суворих буднів?
Ой-ой-ой-ой.
І, мабуть, відповім чесно. От інколи після завершення вистави знімаєш з себе грим і все решта, і відчуваєш, що лишаєшся самотнім і незахищеним в цім житті. І ви знаєте, от за ці роки я знайшла для себе спосіб, я знайшла для себе код, як виходити в це життя. Я згадала рядки Ліни Костенко. І все на світі треба пережити. І кожен фініш – старт.
Це, по суті,
І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто. Отак, як є. А може бути гірше, а може бути зовсім, зовсім зле. І поки розум від біди не згіркше, не будь рабом. І смійся, як рабле.
як рабле.
Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене побачено. Єдине, що від нас залежить, принаймні вік прожити, як належить. Ось цим і живу.
Скажіть, будь ласка, зараз багато молоді у Дрогобицькому театрі? Як би ви їх охарактеризували, які ваші взаємостосунки з цими молодими людьми?
За десятиліття, а може трошки більше, відбулася зміна поколінь в театрі. І в театрі е, е, хлинула така потужна хвиля е, молодих акторів. Е, трупа омолоджена майже на вісімдесят відсотків зараз у нас. І от, щоб всіх їх якось охарактеризувати загалом, можу сказати так: професійні, обдаровані, освічені, можливо, недосвідчені, але освічені, мислячі, демократичні, працездатні і, головне, люблячі до безтями те, чим займаються.
Молоде, вродливе, багате подружжя мандрує Європою, їхній шлюб руйнується на очах.
Я поставив запитання.
Ти був хоч коли у Арлі?
Ні, я ніде не був. Ви хотіли б поїхати до Арля зі мною?
Ось тобою тому я й уникала тебе три дні. Якщо ти будеш продовжувати в тому ж дусі, я й справді вирішу, що тобі краще нас полишити.
Я вам дещо розкажу про вас.
Я намагаюся читати, будь чемний.
Ви дозволяєте знищувати себе вашому чоловікові.
Що?
Він придушив вас, прив'язав і заховав до скрині.
Ти сам не знаєш, що ти верзеш, ти його заледве знаєш.
Я його знаю. Мені знайомий цей тип. Самовпевнені, безгрішні, солодкоголосі аристократи, усе знаючі хазяї свого життя.
Ти не маєш і зеленого поняття в тому, що ти говориш.
Не маю.
Я спостерігав за вами протягом усього минулого тижня. Тричі на день пропливав повз ваш котедж, стояв біля фонтанчика із содовою, коли ви купували морозиво. Чому ви думаєте, я приїхав сюди цього літа?
Не так голосно.
От бачите, невже ви не помічали мене?
Ні, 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 ні.
Він начепив вам шори. Ви дивитеся на світ його холодними, байдужими очима.
Ну, припустимо, я не бачу нічого дивного в тому, що заміжня жінка мого віку не помічає вісімнадцятилітнього хлопчика.
Не називайте мене вісімнадцятилітнім хлопчиком, а себе заміжньою жінкою вашого віку.
З тобою справді дуже важко, я читатиму.
Мені байдуже, мені байдуже, слухаєте ви мене чи ні. Просто ви найчарівніша жінка, котру я тільки бачив в своєму житті.
Сталося так, що ваша єдина донька не стала актрисою, але працює дуже талановитим художником. Художником, яка ставить свої вистави, яка є художником з костюмів. Тобто ще третя людина, яка, так мовити, втягнулася в це поле. Хтось на її вибір прямо чи опосередковано впливав, чи, чи вона так само вирішувала, як і ви свого часу сама?
Так, вона теж е, якби унаслідувала і мій, і, і е, характер чоловіка, і дуже самостійна людина, і теж настирлива, і, бра, і, і вибір е, зробила сама, але якось вона йшла до цього так з дитинства теж. Вона тільки, вона тільки могла е, тримати олівця ручками своїми манюсінькими. Вона малювала, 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 малювала. І так і пішла театральна е, художня школа, потім художнє училище, потім університет. Е, і так пішла, і пішла, пішла. Хоча нелегко, нам трьом дуже нелегко взагалі. Е, у нас такий сімейний театр, у нас багато так династій.
Тобто ви обговорюєте, ви обговорюєте після художньої ради макети, ескізи, тобто це переходить вдома, як кажуть, на кухню чи ні?
А ви знаєте, у мене е, дитина мудра. Вона мудра, у неї табу. Стоп, це ваше, це моє.
Ага.
Якщо мені треба порада, я пораджуся.
Пані Алло, для тих людей, які ще не визначилися і, можливо, подивляться нашу програму, і вони вибирають для себе йти чи не йти, бути чи не бути актрисою, які б ви поради дали цим молодим людям, можливо, дівчатам? Чому треба вибрати професію актора чи актриси, на ваш погляд?
Ну, чому треба вибрати? Тому що вона надзвичайно цікава, вона безмежна, вона безкрає, вивчити її до кінця і осягнути неможливо. Вона таємна і, можна сказати, містична. І е, в ній жити цікаво. А от щоби порадила, тільки, тільки з любові. Тільки тоді, тоді коли е, не можеш жити інакше.
Отже, сьогодні у портреті була народна артистка України, актриса Львівського обласного театру імені Юрія Дрогобича Алла Шкондіна. Людина щаслива, тому що вона мандрує. І ця мандрівка – це ролі, це прем'єри, це вистави, це гастролі. А дорога і щаслива дорога – це стиль її життя і формула щастя.